Ну що ж, величезний всім привіт. Оце я розумію, Сільпо, Чорна п'ятниця. Дивіться, сода 10 гривень. Харчова 500 грам, 10 гривень, бачу, розкуповують. Це у нас іде горошок, щедра нива 420 грам, 35 гривень. В акції чай Базилур 72 гривні, 25 пакетів. Чай Арома Ванілла 20 пірамідок, 47 гривень. Дуже хороша ціна на грейпфрут 40 гривень. Я думаю, що відео буде довго, тому що дуже-дуже багато акційних продуктів у Сільпо, тому вмощуйтесь позручніше. І я вам хочу подякувати за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Це взагалі окремо, окремо дякую вам. Хурмичка 77 гривень. Так, а ось ці мандаринки також по 40. Томати 67, 119 сливка. Перець 125, огірки по 109 і з пупирушками по 71 гривні. Капуста 7,70, 25 молода. Капуста пекінка по 14 гривень. Дуже хороша ціна на бонжур в Сільпо по 40 гривень. Tia Moments, пірамідки 20 пірамідок по 25 гривень, теж хороша ціна. Із твердих сортів макарони вагою 400 грам. Хороші. 25 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на каву Лавацца. 100 гривень виходить одна пачка. Так, в акції сир сметанковий від Комо 27,90 жовтим цінником. І більше тут нічого акційного не бачу, тільки Комо оцей. Ну, ще щось. Так, здається, тут ще я щось знайшов. Новгород Сіверинський Радомер по 30 гривень. Завжди показую в холодильниках з хорошою знижкою, тобто з жовтим цінником, але, на жаль, зараз нічого не бачу. Ну, от є пірятин по 45 гривень 160 грам. Сир м'який від Комо, інсалата 200 грам, 42 гривні. Хто полюбляє такі ковбаски з куркою, дуже смачні, я колись їх купував. От зараз за 30 гривень можна дійсно взяти. 30 гривень, да. Давайте з вами пройдемось по ковбасці. Жовтий цінник бачу тут. Так, ковбаска премія лікарська 23,90.
В акції ковбаска м'ясний хутір 16,40. Сосиски ювілейні по 20, сардельки м'ясний хутір по 16,90. Так, тут у нас бащинські, перший сорт 420 грам, 70 гривень. Зі знижкою, да? Сосиски вершкові вищого сорту. Від Глобіну бачу знижки на сосиски без оболонки. Вищий сорт по 64 гривні. Від Самобранка старокиївська суха, вироблена для Сільпо 25,90. Три корівки, це вищого сорту, як раніше була ковбаска, 350 грам. Теляча на олів'єшку, самобранка вищого сорту. Так, бачу на київський від БКК, мабуть, він буде смачний. 219 гривень, а це 450 грам. А я вже так розкатав губу, думаю, ой, беру. Ой, мій улюблений Спартак, 269 гривень. Скільки тортик виходить? 294 гривні. Я би взяв би. Бачу Сен-Тропе, це один з перших тортиків, який я купив в Сільпо від власної кондитерської. Він мені дуже-дуже сподобався. Там банани, дуже смачний, 279. Від БКК «Серце країни», не знаю. Здається, я його не можу сказати, чи купував. Може, давно і купував, не знаю. 274 гривні зараз зі знижкою. Непогана знижка на кетчупи від Чумак. 25 гривень. І Red Hot повернувся. Це для сміливих. <laughs> Сміливий кетчуп для сміливих. Чай Шелтон. 25 пакетів. Чай Піквік зелений. Так, а тут ще додатковий аромат. А смак. Чи я... А, я його показував, да. Я ж на початку відео показував вам. По 33 гривні Едамс. Чай Якобс Монарх. Кава Якобс Монарх 400 грам. 234. І Монарх Інтенс також 400 грам, 214. Хороша знижка на Амбасадор, майже за півціни, 250 грам.
Зі знижкою кава Льор вагою 250 грам. Чорна карта Gold у склі. На подарунок взагалі буде шикарний подарунок. 190 гривень. 190 грам. Кава віденська, ароматна, 250 грам, 100 гривень. А оцю каву обов'язково можна купити, надзвичайно хороша ціна 42 гривні. Карт Нуар, знижка 45%. Nescafe Gold, велика упаковка, 310 грам. Зараз зі знижкою 45%. Завжди звертайте на ось такі наклейки від Сільпо. Ще на касі проб'ється знижка 50% на ось цей суп. 24, ну і, будь ласка, за пів ціни, за 12 гривень. Надзвичайно смачна карамель, солена карамель, паста. Скільки тут вага? Так, вага 500 грам, пів кілограма. Зі знижкою 50% за 100 гривень. Ой, тофі, мої любимі, улюблені. Так, скільки вони? 42 гривні, непогана ціна. Рів'єра від Millennium 72 гривні. І ось така ненашинська по 124 гривні. А хто полюбляє пташине молоко, дуже хороша ціна, 340 грам. Трюфель, бельгійські трюфелі, 200 грам. Цукерки для романтиків. А ось світоч можна придбати за 29 гривень. Грибочки, шампіньйони нарізані, 400 грам, 56 гривень. Сардина від премії. Лосось у розсолі, 230 грам. Кавказька аджика гостра, 130 грам від Верес. Соус повна чаша по-херсонськи. Горошок зелений повна чаша 29 гривень. І кукурудза повна чаша 20-30 гривень. Майонез від преміум щедро 550 грам, велика упаковочка 65 гривень, а подушка ось така 38 гривень. І ось така трішки менша соусна подушка 15 гривень.
Хороша ціна на приправу 10 овочів, тут 250 грам велика. 150 грам. Крекер від Яріч, теж зараз зі знижкою по 19 гривень. Дуже хороша ціна на ікру тріски від Веладіс. О, це дійсно чорна п'ятниця. Так, з креветками по 40 гривень. Це з креветками, а це з лососем. З креветками, мабуть, взяти, правда? І зі знижкою весь Норвен. Ікра з кальмаром, лососем по 50 гривень. Сьогодні хороша знижка на молочні продукти, йогурти по 18 гривень. Так, а тут мій улюблений. Ой, який він класний оцей. 38 гривень зараз. Зі знижкою сир від Президент. Ну, в залежності від жирності. Пельмені від Рудь. Ескімос 800 грам. Та пельмені від Премія фірмові 800 грам. В акції пельмені для манюням з телятиною 58, з курячим м'ясом 55 та 67, з індички та кролика. Вареники з картоплею та брокколі 600 грам від Геркулес 33 гривні. Хороша ціна на масло селянське лише 50 гривень. В заморозці зелений горошок та солодка кукурудза від Повна чаша, вага по 400 грам. Соте від Премія. По солодощам зараз пробіжимось. Я знаю, цей шоколад дуже смачний.
Хороша знижка на Артек вафельки, велика упаковка. В акції дезодоранти зі знижкою 50%. І цієї ж фірми кулькові також зі знижкою. Іспанія. Зі знижкою хороша зубна паста 120 грам 42 гривні. В акції Gelax запаска мила рідкого 500 грам 32 гривні. В акції Дуру 66,99. Old Spice гель для душу 400 грам об'єм. Капсули Savex для прання Color 12 капсул. В акції Сілан. Тут іде, якщо не помиляюсь, 800, 770. Порошок Savex вагою 2 250, 199 гривень. Дуже хороша ціна на Wash and Free, гель для прання 2 кг. В акції ось таке тверде мило Дуру також. Зі знижкою рушник паперовий, трьохшаровий, 175 відривів. Трьохшаровий — це хороший. Ну, премія — це ж власна марка Сільпошки. В акції туалетний папір Диво ароматний з персиком, двошаровий, 4 штуки в упаковці. Теж дуже хороша ціна на ось цей папір туалетний. Він іде трьохшаровий, в упаковці 8 рулонів. Рушник паперовий, 250 відривів, трьохшаровий від Диво, 114 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба. І до зустрічі. Чекайте наступне відео із Сільпо, тому що ще дуже-дуже багато знижок. Ще не все вам показав.